Уявіть, що ви прокидаєтеся у своєму ліжку, але це не ваше ліжко. Ви в чужому місці, оточені істотами, яких не впізнаєте, і проходите дивні обстеження. Це не сучасний науково-фантастичний фільм. Це історія, яку розповідають століттями. Протягом сотень років люди шепотіли історії про те, як їх викрадали феї та забирали до своїх прихованих королівств. Вони описували дивні вогні, втрачений час і повернення з незвичними мітками або новими знаннями. Це не були просто бабусині казки, це був глибоко особистий, жахливий досвід. Перенесемося в сьогоднішній день. Люди повідомляють про майже ідентичні зустрічі, але тепер викрадачі не феї, а інопланетяни. Яскраві вогні в небі, параліч, дивні істоти, медичні процедури та відчуття того, що тебе обрали або змінили. Деталі моторошно схожі. Чи може бути так, що людський розум інтерпретує невідоме через призму свого сучасного розуміння? Чи існує глибша, універсальна істина в цих переживаннях, просто перепакована для кожного покоління? Це змушує замислитися, які історії ми розповідатимемо ще через п'ятсот років.